Ох, погода ладні, блядь, треба йти ще на довгу скидати, на.
Треба в діда сотку позичити. Але стидно, блядь. Та пофіг.
Старий!
Кого дідька хочеш?
Позич сотку по-братськи.
А нахер здесь ти, блядь, можна си скачати додаток з іграми і там заробляти, блядь.
То що за додаток?
Дай сюди, я тобі, блядь, скачаю, на. На, я тобі скачав тепер, курва, можна там заробляти, блядь, більше нікого не зичити, блядь.
Все, вельми вдячний.
А щоб ви були спокійні, прошу, всі відгуки, які ми получаємо кожен день від нашої кавалерки. Так що ми вам ссылочку в коментарях під відео закріпляємо, реєструйтеся.
І підносите моцно грошову.
На тебе бюджет в мене, блядь, я того си при, того прикинув, блядь, ну ти тисячка півтора, то вже потолок, блядь. То ти же мені перед тим хіба напишеш у списку, що ти даш, на.
Півтори тисячі тисячка?
Що ти не втік... Що?
Це півтори тисячі тисячку ти на тиждень розкинеш, то вийде по сто двадцять гривень в день чи що?
Ні, ми їдемо раз, ми їдемо раз, але не...
Та ти рахувати вмієш. Ти так її хотів наїбати, та таким чином, блядь.
Ні, ні, ми їдемо раз, але ми їдемо конкретно, на. На півтора тисячі поїдемо в якусь пузату хату, нахуй, си
Красиво залітає.
Та ні, слухай, прекращай.
борщу візьмем, блядь, пива в'їбем, блядь.
Ні.
Що?
Ну, ні, ну, в смислі? Ти сказав, тиждень будеш за мною ходити.
Ну, тиждень, я тебе завів в ресторан,
Тисячі чотириста.
Ти тиждень будеш відробляти, блядь?
де, я тебе завів в ресторан на один день на півтора тисячки ми ще наїли, а решту я тебе просто на машині вожу, показую, села, міста, блядь, пішло-поїхало. Ну я бензин вже не враховую, то хуйня.
Бензину я заправляю, та, просто?
Давайте.
Ну, якщо маєш бажання, можеш заправити, блядь. Ну,
Може, діді
Якщо маєш
але як ти
навіть зробити.
талони, блядь.
має, маєш якісь, маєш якісь талони, блядь, маєш якісь піль, пільги, ну то прошу дуже, блядь, розумієш, бо як ти схочеш, я тебе кожен день возив.
Бачите, ти євреїшко?
Як ти схочеш, я тебе кожен день возив, блядь, то тобі, блядь, треба купа грошей, на. Бо тут таку тисячку в бак плюнув, то ну, як сльоза скупав, розумієш, блядь. Навіть горло не змочив, на.
Пільги.
Дякую, дякую, кавалер.
Та, коротше, ти не серйозний. Ну, що це таке?
Ні, та я, я, Оля, я піздець який серйозний, блядь.
Та ти не серйозно взагалі.
В мене такого ще не було, щоб я на, на, на дівку...
То ти, се- то ти не хочеш женитися.
Ні, ну, як тиждень пройде, ти мені даш за ті гроші, що я тобі, о, то ми ще після того женимо, на. Але кажу вже, блядь, весіля ми не справляємо, будеш, во, покличеш маму, тата, сестру двоюрідну, брата, блядь, мінімум на п'ятнадцять-двадцять людей, на.
Після тижня. Ай, все, коротше, все. Забудь п'ятнадцять-двадцять людей.
Максимум.
Та ви
Скам'яні.
двадцять з твоєї сторони, блядь, і, і, і семеро з мої, блядь.
алкобатл на більше людей робите. Hello.
На двадцять сім е, людей буде весілля, блядь.
А друзі, блядь. Друзі, блядь, брат, я тоже таку хуйню.
Німого беремо за дружбу,
Та ти, е, а я тобі кажу,
Ебанутый, блядь.
німого беремо за дружбу, е, кум, е, кум,
Ну, блядь. Кум, я вже піду до Христа, блядь.
кум вже піде до Христа, а Назар буде староста, блядь.
Расклад охуенный, блядь.
а ми на, я Назара на весіллі побачили це чи ні? Лексі.
Ні, я йому, я йому балаклаву дам, на. І буде в балаклаві ходив, блядь.
Обережно, не.
Та слухай, та зараз на двадцять сім людей ніхто не справляє, нахуй, то піздець дорого, блядь. А ми справимо, блядь.
Та які двадцять сім? Ну що дорого? Що дорого?
Я бачу, я бачу, ти вже всі задумала, Оля, нахуй.
Та я вже задумала, що нахер мені це, це кіно.
Каже, підемо в холодні ноги, на.
Землі, землі.
Дивись, у мене тут в селі є ресторан «Зимні ноги», блядь, далеко їхати не треба. То кухня, блядь, файно, бо то моя родичка працює на кухні, блядь, вона не наїбе, блядь. Що, що добре, ніц просроченого нема.
Ресторан «Зимні ноги»?
Та.
Да, охуєнний ресторан.
Там е, чебуреки будуть давали, блядь, якусь випічку, нахуй, шашлик, блядь, люля кебаб, нахуй.
Шашлик.
То ти таке, таке весілля кавалерці будеш показувати?
А, а, а знаєш, що башні називають «Зимні ноги», блядь?
Чого? Бо там все е, холодно?
Бо там тільки поминки справляють.
Там просто більше ніхуя нема, блядь. Самі поминки, блядь.
Ну, або я день народження, нахуй. Там або жмурі, або я, блядь.
Що? І все.
Шмурі, блядь.
Бляха, це капець. Люди, що за пиздець?
Та то не смішно, блядь.
А як ти хотіла, блядь, Оля, на?
Не годиться, не годиться, Льолік, не годиться.
Блядь, хуйова хуйня.
Ні.
Та, блядь, та...
Та я, я знаю, що ти би хотіла піти в якийсь то е, Гранд-Готель, блядь, і о, тридцять шість пона.
Слухай, ти, блін, на, е, е, кав- е, ти кавалерці таке весілля покажеш, чи що?
Та, блядь.
Мала, Назар так змонтує, що ми нас весілля на Гаваях буде, нахуй.
Та можна зробити де хоч весілля.
Ми ззаду в'їбем хромакей, де наша буде, де наш стіл, блядь. І ми поставимо фон на Гаваях, блядь.
Що ми на пляжі святкуємо.
Ми на пляжі будь мулатки ходили, віяли, ми віяли, блядь. Я буду казати, мальо пронто, блядь, ищи консумі, блядь. Гра... Грація, сеньора, нахуй. Пішло, поїхало, блядь.
І все буде чітко.
Ну, я не знаю. Він просто гонить.
Ну ти ще задумай, ти ще задумай, бо то не, на, на, на нинішній день то...
Ні, та що він гонить? Він не гонить, він в натурі таке єврейську. Угу.
Я, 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 я жадний піздець.
Та, блядь.
Я, я на себе
Зараз...
Потім в хаті закриє і пиздець.
гроші... Я на себе гроші шкодую, блядь, ну, щоб я на ще на дівку тратив, мала.
Во-во.
Я завжди, блядь, обвожу.
Та я бачила вчора по сорочці, що ти на себе гроші не шкодуєш.
По-перше, я за неї не платив, то мені прислали, блядь.
Канада.
Хто?
Почнемо з того, блядь.
Хто?
Ну.
От знає, родичі.
Хто?
Назік з Канади.
Назік з Америки прислав, ну.
Не з Америки.
Модерн.
Ма.
Модератор.
Угу.
То Томі Фігерда, чи як він там, блядь.
Так.
Ну, той самий, та. А так во, е, ну то я кажу, якщо я їду на, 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 на свідання, ну я не кажу, що є побачення, бо то я коли їду до баби, то вже співбесіда на секс, блядь.
Так.
Я купую каву, блядь, каву випили і я до роботи, нахуй. Я до кута за ящик не тягну, блядь, я кажу, я приїжджаю, кажу, даєш, даєш, ні, то йди нахуй, кажу, або не будеш, кажу, то там пізде, блядь.
Так.
Блядь.
Було таке, що, що щось носом крутила, я вивіз до лісу, блядь, сумку викинув, кажу, блядь, йди нахуй підноси сумку, подивися, чи фара ззаді горить, блін, тебе не в'їбали.
Дякую.
Вона сі пішла, подивила, я газу дав, та й поїхав, блядь.
Я не знаю, що там вовки з'їли чи не з'їли, блядь.
Мене топ тридцять вже знов.
двадцять два. двадцять два. Ти би так мене не лишив.
Брат, брат,
Далі,
Давайте двадцять
Що
дай тобі
двадцять дві.
ти чи?
розочку.
кавалерка, блядь.
Що, що?
Не засинаємо.
Де би ти мене тако десь лишив?
Ольга, я би тебе, я би, я би сі не простив, я би тебе не лишив, навіть якби ти мені не дала, нах. Так що ти, Оля, ще задумай, блядь, на рахунок, бо не кожна баба так може шокувати, нахуй, при такому хлопу, блядь.
О. По-перше, бути жінкою агронома це в нинішній час дуже солідно.
Да, шикувати, святкувати весілля в холодних ногах, так?
Ну, а чекай, та там теж, там камін навіть всередині є, нахуй. Ти, там можна знимки фані поробити.
Може ще попаде на якісь той, блядь, е, поминки якісь, блядь.
Та може, там може бути в однім залі, ну, в однім залі може бути два банкета, блядь. Пів нашого, пів поминки, нахуй. То там я ще з гостями домовляю, блядь, там за музику, може, коли музика, вони там йдуть, блядь, поминають, де ми танцюємо, нахуй.
Потім ми поминаємо, вони танцюють.
А де Назара святкував весілля?
Що-що?
Де Назара було весілля?
В тих в холодних ногах, нахуй. В зимних ногах, блядь.
Зимні, зимні.
Да, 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 да.
Я за базари, там знижка для мене двадцять відсотків, ну.
Ага.
Як для агронома.
двадцять процентів то весілля в скільки обійдеться? В тисячу гривень?
Мала, та, там...
Може і за дев'ятсот це вкладемо.
Е, та.
Дякую.
Ну там зараз місце з людини сім п'ятдесят, нахуй. То без гарячого, нахуй.
Thank you very much.
Сука.
сім п'ятдесят?
Гарячого п'ятнадцять двадцять.
Що-що?
сім п'ятдесят?
Весь е, стіл на холод, на зимному, блядь, а горячий додому.
Ну, щоб ти знала, там е, е, в сім п'ятдесят входить е, тільки зимні страви.
Go to me.
Та як, е, ну, та, статусу, зимні.
Соответствує.
Як хочеш горячі, блядь, ну теж доповнительна ціна, там бульйон якийсь, нахуй, туди, в голубці, знаєш. Що, якось ми то справимо, блядь.
Да, ні, ну я не знаю, в принципі.
Ну, але ти, ти його теж знаєш, то на пів на пів, блядь. Ти за своїх гостей платиш, я за своїх, блядь. Бо зараз від мене прийде сім, від тебе два, ще, блядь, такого я хуя маю платити ще, ще, блядь, за сім лишніх, блядь.
Слухай, то що, ти, то в нас похід один в ресторан буде дорожчий, ніж наше весілля? Ти казав, що ти готовий тисячу півтори потратити. А на весілля що, двісті?
Ну, а як? Мо... Як, якщо ти хочеш е, весілля дорожче, то я тоді на півтора тисячі тебе в ресторан не веду і нам вже застелять гар, гар, гарним тим.
До четвертого місяця чи
Га, е, простиню, столи, крісла, блядь.
Так. Вдіну, що як має бути.
Ну, давай ліпше на подвір'ї, в шалаші, а що робити?
Можна в шалаші, на.
Як
А не проти, можна.
Дякую.
Тоді можеш всіх кликати.
Зараз я підписалась, ти не Каліфорнія.
Якщо в шалаші, то можна хоч на двісті люда, блядь.
Була на весіллі, до речі, в такому шалаші.
Проліпу.
Колись. В селі.
Ми теж були?
О, там і не на однім були, блядь, не один шалаш спалили, на.
Гулєві.
Але там три дні то, то е, цей, весілля святкують.
Ну, і ми, ми будемо, кажу, ми будемо, якщо в шалаші, ми будемо тиждень, музики є, блядь, музики є свої, прийдуть, заграємо, там ми зробимо такий баль, що піздець, блядь.
Привіт, Канада. Привіт.
Посуду ми позичимо сусідів.
Посуда є, в мене що на страху, вилки, ложки є, блядь. Е, ми ще трохи попсикали, нічого, я, я помію.
Правда, ми ще без стіна.
Е, є, е, тіво, е, посуда така,
Що в тебе за миші, що е, попсикали?
е, дивись, посуда така на сільотку є, знаєш, така як риба, блядь.
О!
На, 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 пля, на пляцки тіво підноси є такі теж.
На два поверхи.
На два, на два поверха, блядь.
А хто буде пляцки пекти?
Е, пляцки, е, пляцки
Я не буду.
Сусіди вміють пекти.
сусіди вміють пекти, у мене тут ще є така Марися, вона ще займає пляцками, блядь.
Дякую.
Вона якогось Спартака і сирника спече.
Ти з Марисею був? Ти з Марисею був?
Ні, я Марисю не їбу.
Тоді може пекти.
Так, Марися е, спече, я завжди неї заказую сирник і Спартак. Два пляцка, вона, бо вона тільки вміє пекти ті два пляцка.
Два самих ліпших пляцки.
Сирники Спартак?
Так.
Я якраз їм тільки сирники Спартак.
Ну і ще такий во бюджетний то цвібак.
Ти що за хуйня?
Це що?
Я?
Цвібак.
Це що таке?
Що? Що це таке?
Що не їла ніколи цвібаку?
Ні. Сергійко, дякую.
То пісний пляцок, він без начинки, блядь, він такий м'який, солодкий такий, але без начинки.
Люди, давай.
То цвібак ще називає.
Бля.
Та що ти придумав?
Що, за твою всі п'ят?
Та я ти не кажу, блядь, та цвібак, моя геня пекла таке колись, на.
Ні, не
Свій бак, сука.
Типа бісквіт?
Цві...
Хоч вище туди дати якусь, блядь.
Ці... Який, блядь, бісквіт, нахуй? Цвібак, цвібак і, а, і ще можна спекти пляцок, то геня ще вона спече нам, блядь, е, ту, е, ту з ябками. З ябками пляцок.
Бо яблучний пиріг.
То ті, що, ті, що зубів немає.
Та, то ті, хто має хуйові зуби, такі як німей, щоб яснами пере, пере, перемолював, блядь.
Ну, блядь, в мене не так все хуйово, блядь.
А в німого чого погані зуби?
А та ти...
А о, скажи, хай сі засміє, блядь.
Люди, давайте
Я не сміюся.
Якби, скажи,
всі родичі дуже вправні господині.
Так що, так що, Ольга, загуляєм, загуляєм, блядь. Можна на музиці зекономити, в мене в машині сабвуфер є, блядь. Я відкриваю багажник, блядь, включаю музику.
крути яку хочеш, ні?
Крутим, яку хочеш. Хоч англійську, хоч українську, хоч...
Чуєш, а капли, а каплички в тебе немає на подвір'ї?
Чого нема?
Є, зліп, зліпси, нахуй.
Каплички.
Дякую.
Є, є
Зліпсипем йобнуте весілля, блядь.
напишем, йобнуте весілля, на.
Оля і Лілько, блядь.
Ні, ми... Ні, то треба якусь капличку на
А потім, а, по, а,
Де?
подвір'ї.
а, чуєш, а потім в'їбу на брамі табличку на подвір'ї зла сука.
А ти сучара. Це заспівав.
Злий пес же є, вже буде зла сучка, на. Е, підемо до нової хати жити, там туалет в хаті є, вже хуй з ним, блядь. Вже туалет в хаті є.
А де та нова хата?
Як на подвір'ю?
Це нова хата, де? В Нью-Йорку, на.
В якому Нью-Йорку?
Ні, нова хата, там туалет є, але мене там не пускають, на. Я серу на дворі.
А я де буду на двір ходити? Юзер, дякую.
Ні, та ти
Ні, ти будь.
Та люди...
ж, е, то ти ж сі з дочку добазариш, блядь, з Ольгою, нахуй. Вона, якщо що, вона ти ключі дасть, блядь. Будеш ходила сама щела, бо мене не пускають, бо я коли сраю, я зрав куру, блядь, а то в хаті смердить, знаєш. Я раз, я раз, я...
А, а дочці скільки років?
Та є, та бо я раз, та то таке питання другорядне, бо я раз в хаті закурив, знаєш, такого, е, по тому, е, по привичці кинув мусорник, де папір, блядь, воно почало горіти, піздець, нахуй, та то вся ванна зверху чорна, блядь. Що й потолок чорний, блядь.
Нью-Йорк. <laughs> Це ужас.
Каже, повезло, що та хуйня підмивати, воно...
По, повезло, бо там той, зна, повезло, бо вони такий шланг ще вивели, щоб сраку зразу мити, бо на папері економлять, блядь.
Люди!
І я зразу затрусив, нахуй.
А ти мив? Ти мив чи не мив?
Ні, я си, та мені такий клаптик паперу хватає, блядь. Ось такі он, нахуй. Я си в два складу, блядь, підітру, раз, раз, блядь, і піздець.
Деколи, деколи сірве, що по...
Деколи хіре, то, то на пальці ще лишає, але я зразу помию, блядь.
Дякую.
Дякую за ведмедик.
Господи, це ужас.
Отака то, блядь.
А я коли, я колись як ходив е, на навчання, блядь, то я мав ТО, е, з, з трамваю ті білетики, то мене раз приперло, то я шість білетиків з трамваю підтер, нахуй. І хватило, срака була чиста, на.
І не замастився?
Ні, ні. Білетик тоді ще папір був добрий, блядь, е, імпортний, блядь, з тих міцніший він ще не рвав так, блядь.
Він встигне.
А так то ще каховинкою підтираю, блядь. шістдесят два метри, блядь.
Кохав... Що ти чешеш?
А ти що, блядь, відео?
Кохави...
Має шістдесят два метри, блядь.
Кохавинкою вже ніхто не...
Що-що?
Кохавинкою вже ніхто не підтирається.
Я сі підтираю. Ні, ну, е, дивись, в мене тако. Е, я сі підтираю каховинкою, але як приїздять гості на праздник, то я їм ставлю ту панду, знаєш. Вже той за, за двадцять п'ять гривень, на.
Господи.
Але я все, але я все одно як ставлю на туалет, то я пів змотую, блядь, і забираю в кишеню, щоб їм не нагліли, блядь, знаєш.
Угу. Угу.
Вже їм теж срати не ходили, що, дві, що, що дві секунди, блядь.
Бо побачили, що там файний папір.
Кор... Короче, з туалетом все проблематично.
Ні, ні, та ти будеш в хаті, все нормально, блядь.
А ти скільки жінок в хату позбираєш?
Е, ну ти будеш перша.
В новій.
Нові.
Тебе ж вже є діти і жінка там.
То я що, вони туди не ходять, блядь?
А вони що, в старій живуть?
Хата закрита, нахуй.
Хата закрита, блядь, на ключ, коли гості, праздник, веду до нової хати.
Тільки коли гості.
Три.
Ну, в хаті навіть поставив пластма, пластмасові квіти, блядь, щоб та йобнута не підливала, блядь.
Та йобнута, то хто?
Генка.
Знаєш, такі, як на цвинтар носять.
Та бо, знаєш, вона привикла.
Цікаво, ти куди пішов, господі?
Вона привикла з останній йти до кухні взута, з гімнами, а вона так йде до хати, ти розумієш, а там білі хідники, нахуй. Хто то має мити, блядь?
Так.
Я її, сука, палку раз так відпиздив, нахуй, що вона до того хати вже забула, блядь, як, як де.
Андрій? Дякую, Андрій.
Купив новий хідник, блядь. Чого ти лізеш, суко, скажи, блядь?
Йо, як то все проблематично.
Квіти ти, я хіба йду е, в зимі під, блядь, на, накину патики, щоб хата ще тепліла, щоб стіни не сиріли, не, не, штукатурка не валила, блядь. А вона, сука, лізе, ну чого лізеш, блядь?
Я завжди ще з нею свару, блядь.
Ну, бо не навчив? Ну, або не навчив, а що ти взяв таку, що не навчив?
Але, Ольга, блядь, е, я казав, е, в тій хаті я же буду спав, е, коли я же буду, буде чотири стільці, нахуй, і дерев'яна, блядь, та вона. Дерев'яне ліжко, тоді я буду в тій хаті лежу, на. А так мене не пускають, блядь, я все позакривав, нехуй засирати хату нову, блядь.
Я живих не тримаю. А наша та хата нова?
Е, е, дітецька ще хотіли, знаєш, е, тую стелю тую блискучу, що ще дивиш, і ти ще себе видиш, блядь. Я кажу, яку?
Скляну? Дзеркальну? Натяжну?
Ну того, що ще на, натягуй тую, ти,
Підвис, як то, під, не підвісну?
Як вона?
на, ти,
Натяжну!
На-
Натяжна.
на, натяжна, на.
Натяжна.
Ну.
А я кажу, яка натяжна буде вмирав, що ще буду на себе дивив, нахуй, чи що, блядь.
Та ти вже не будеш дивився, господи.
Блядь, буде ще відбивав, розумієш, блядь.
Буде сідбивав.
Е, е, та, і, але я сказав, я взяв нахуй тиво, щітки, щітку
Ще комусь оком мене, блядь.
Так.
затягнув, помалював, блядь, і хватина. Блядь, я...
Скажи, нащо будувати хату, щоб там не жити?
Нехай стоїть, блядь, то внукам на.
Для кого?
Внукам.
Та яким внукам, як ти навіть дітей не пускаєш?
Та, о, та то Ольга ключ забрала від неї.
Ха-ха. Діти що, діти живуть в місті, блядь. Вони, вони ну чекають, щоб Геня, блядь, щоб я скорше за Геню мер, нахуй, щоб Геня на неї переписала. Я казав, я як буду чув, що мені злеті, сука, першу душу, блядь.